Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Вітаю вас, дорога церква, і разом сьогодні хотів би порозважати над Словом Божим, і потім будемо молитися. Місце, яке я пропоную, це післання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, 6 по 8 вірші. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Апостол Павло говорить про те, що церква Божа складається з членів, окремих членів церкви, і кожен член церкви має дари згідно з благодаттю Божою. Кожен із членів церкви має певний дар, яким він повинен служити на користь для церкви. В Єфесянах апостол Павло в 4 розділі 11-12 віршами якраз говорить про це. І він, Христос, отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пасторів та вчителів. Для чого? Для чого Бог дав різні дари у церкві? 12 вірш каже, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Апостол Петро в першому післанні Петра в 4 розділі продовжує цю думку в 10 і 11 віршах, каже наступне: «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь». Як важливо, щоб кожен із нас використовував свій дар на користь для церкви, для збудування тіла Христового.
Кожен із нас має різні дари згідно з благодаттю, даною нам. І перше, це те, що кожен має дар. Немає члена церкви, в якого б не було певного дару. Всі ці дари, вони різні. Тобто Бог не давав для членів церкви всі однакові дари. Інакше б, як би ми могли допомогти один одному. Але Бог дав різні дари, і ми відрізняємось тими дарами, які ми маємо, і тим самим можемо служити один одному. І кожен цей дар даний від Бога, даний на користь для церкви, на користь для збудування тіла Христового. В чому ваш дар? Чи знаєте ви, як ви можете послужити для церкви і для своїх ближніх? Якщо так, тоді не зволікайте і не переставайте служити. Якщо ж ви ще не знаєте, то варто просто поглянути на те, що вам дається краще. Від чого ви отримуєте задоволення, що у вас виходить краще за інших, можливо. Спробуйте поговорити з іншими людьми, щоб вони підсказали вам, в чому вони бачать ваш дар або вашу здібність, чим ви могли би послужити. Варто просто спробувати себе в тому чи в іншому служінні і побачити, чи є у вас до того здібність. Колись я в своєму початках, як тільки прийшов до церкви, знайшов себе в молодіжному служінні. Був молодіжний клуб, де велися спілкування, і я приходив туди. І перше, як я міг послужити, це група РВБ «Раді вас бачити», коли ми вітали, запрошували молодих людей, які приходили на клуб, на ці спілкування, роздавали їм листівочки з привітаннями: ми раді тебе бачити, ми любимо тебе, Бог любить тебе. Молодіжні групи, домашні групи, де ви можете допомагати також щось облаштовувати, ділитися, спілкуватися. Недільна школа, служіння для діток, музичне хорове служіння, де ви можете співати і прославляти Бога в піснях, псалмах. В різних сферах служіння, жіноче служіння, молодіжне служіння, проповідників служіння, багато різних служінь церкві, допомога, відвідування. Кожен може служити тим даром, який в нього є. Як важливо побачити, в чому ваша сильна сторона, чим ви можете послужити. І в той же час, коли ви знайдете свій дар, свою здібність, ви повинні його розвивати і застосовувати.
Ми можемо добре почуватися, коли дізналися, який в нас дар, що ми можемо робити, нам добре. Але як важливо, щоб цей дар приносив користь для церкви і для оточуючих. Хай Бог благословить, щоб коли ви дізнаєтесь ваш дар, ви могли так само, як пророк Ісая, почувши заклик від Бога до служіння, сказати: «Ось я, пішли мене». А йому нехай буде слава і хвала. Амінь.